Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув рік. Минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка. Мати не питає, чого в'янеш, моя доню. Стара не спитала, це сивого богатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Краще мама в труні лежать, ніж його побачать. Отак От тая чорноброва плакала, співала, і на диво серед поля тополею стала. Вітер віє по діброві, гуляє по полю, край дороги не то до поля до самого.